В понедельник в Севастополь приехало кубанское казачье войско. Они приехали в Севастополь для охраны россиян, граждан Севастополя, чтобы не было никакого кровопролития.
Дави, дави, дави! Пока не стоит, стой!
Крым наш дом! Крым наш дом!
Це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які на сьогоднішній день блокували нашу військову частину.
Государственный и военно-морской флаги Российской Федерации поднять!
Якщо чесно, то біжало там багато репортерів, я стояв тоді в першому ряду. Я думав, вони нас бить будуть. Вони так швидко біжали, це нас знімати, мені казали, що як хтось зарядить в голову тим штативом. Ні, вони типу просто почали нас знімати.
Ми положим за нашу
Злий я на цих росіян, причому всіх, на те, що вони таке от зробили. Надо було по-другому рішити конфлікт. Загроза нападу ПДСЗ. Катер до ППДО приготувати. Підводний диверсант, курсовий кут 30 градусів лівого борту, дистанція 150 метрів. Прийом.
Есть пост 1. Знищити підводного диверсанта. Прийнято знищити підводного диверсанта.
Ми знаходимося в місті Одеса, в західній військово-морській базі, де базується частина військово-морських сил Збройних сил України. Це є найбільша військово-морська база в цьому регіоні. Базуються кораблі доволі різних проєктів, які займаються різною діяльністю. Це є протидиверсійний катер «Гола пристань». Цей катер предназначений для виконання завдань з протидиверсійної оборони пункту базування та кораблів на незахищеному рейді.
У мене був друг Костя. Він завжди хотів стати льотчиком, а я хотів завжди стати моряком. І ми з ним часто даже, бувало, мріяли, що він на якомусь винищувачі летить і сідає на авіаносець і питає, а хто тут командир? А йому кажуть, Паша Гладченко, о, це ж мій друг. <laughs> І ми так завжди мріяли з ним. І, в принципі, так і вдалося. Правда, він зараз пілотує вертольот військовий, а я командир корабля. Я вважаю, що в мого катеру є душа. От, я так підрахував, що за ці 2 роки я провів на катері вдвічі більше часу, чим майже даже втричі більше часу, чим вдома. Тобто, і там, де ти проводиш більше всього часу, то є що? То є твій дім. Коба, на мене. Собаку у нас на катері звуть Коба. Він є нашим теж бойовим побратимом, так сказати, є талісманом для катера. Виходить з нами в море на виконання різних завдань. То він пройшов спеціалізований курс підготовки, він може пірнати на глибину до 15 метрів та рятувати людей, які тонуть у воді. З моменту появи собаки на борту в особового складу значно підвищився рівень морально-психологічного стану. Насправді мені був потрібен такий друг, як він. І я його привів на корабль. Всі були дуже щасливі. І він прижився в цьому колективі, так сказати, і все добре. 23 лютого 2014 року. Я пішов у звільнення з друзями. Нас відпустили. І я бачу, їздять машини якісь з цими флагами, триколорами. І тут я бачу, якось вони дуже фанатично їздять на цих машинах по вулицях, ганяють, кричать, свистять там щось, цими флагами махають, там «Ура, Росія!» кричать, коротше. Я тоді думаю, ну що то, може якийсь у них там праздник російський чи що. І тоді, коли ми вже прийшли на факультет, я дивлюсь, і там розказують, що на площаді Нахімова там збиралися російські люди проросійські, звали Путіна там щось, «Путін, помоги, спаси нас от Майдану», там, ну якось. Ну, це така перша, така щось почало закрадатися. А як почалось у нас це в академії, то есть це було вже зовсім по-іншому. Ми там вже перший там робочий день навчальний. Ми сиділи на парах, писали конспекти, і тут йде сповіщення, що тривога, типа підвищити бойову готовність, получили зброю, получили бронежилети. Я ще пам'ятаю, бронежилети тоді такі були ще старого зразка. Вони були такі, як тряпчані і дуже убиті. Каски ще були не кевларові, а ці як нові, а були ці такі казанки, блін, ці желізні, коротше. Поодівали на нас ці казанки і розвели по постам. Тобто, і ми чергували по постам <clears throat> ну, з бойовими патронами, все як положено. Нам сказали єдину фразу нам сказали, що якщо ви помітите якийсь там рух, Чи там порушення вимог статуту, там хтось буде проникати на територію, ні в коєму случаї не відкривати вогонь на враження. І тут просто нам говорять, так, сьогодні там в 16:00 там торжественне шикування, щось там, якийсь спуск флагів, ми ще не могли тоді понять, що відбувається. Ми построїлись, і тут командир роти виходить, каже, так, ті, хто за Росію, вийти із строя. І оця, короче, банда вся виходить, короче. Даже товариш з Київського ліцею, з яким я вступав в Академію військово-морських сил, разом вступали, разом 4 роки проучились в Київському ліцеї, він був з-під Києва сам. І він залишився. Я йому говорю, Льоха, що ти робиш? Кажу, поїхали додому. Кажу, тебе там мама, кажу, сестри, брати, кажу, надо їхати. Кажу. Там Україна, кажу, захищать пора. Нет, я пойду служить на русский флот, там зарплаты большие, я и маме смогу помогать. Заспівали, а потім пішли в кубрик, також сіли. Прийшов командир роти і почав нас сварити, що ви наробили, що це таке, що це за поведінка. Хтось, пам'ятаю, з хлопців встав, каже, ти нам більше не командир, ми не будемо тебе слухатись. 3 квітня ми прийшли відмітитись, як положено, і нам сказали, що 4-го, завтра виїжджаємо. Мені подобається це місто, ми тут часто гуляємо з дружиною, з дитиною. Тут добре ставляться до українців, патріотів, до людей, які люблять свою країну, не так, як в Севастополі. Тоді ще це був 2014 рік, День військово-морських сил святкувався по-старому. Це була остання неділя липня. Курсовий офіцер у нас був, він мене, тоді Альона Вінницька приїжджала, і він мені дав букет квітів і сказав, подаруєш Альоні Вінницькій. Ну, я побачив гарну дівчину, не міг встояти і подарував їй букет квітів.
Появляется вот этот молодой человек с букетом цветов. Почему-то дарит его мне. Начинает мне рассказывать, что это предназначалось к кому-то из артистов, <laughs> но он решил иначе. Когда мы с Пашей познакомились, не было такого, что вот я сразу его узнала. Когда мы уже разговорились, и он сказал, что вот они там выехали из Севастополя, рассказал всю эту историю, то уже, в принципе, стало понятно, что это за парень, вот которого, как оказывается, я неоднократно видела по телевидению.
Когда все начиналось, нет, наверное, изначально я не думала, что так оно будет. Ну, то есть где-то была надежда, что все это очень быстро закончится и не будет аннексии Крыма. Очень жаль, что произошел вот этот раскол людей вот, на одних и вторых. Это очень неприятно, и какая-то часть людей стала очень агрессивна. Вот это добавилось, раньше этого не было. Больше я особо не наблюдаю изменений в Одессе. У нас дома нет такого, что вот все, это женская работа, я сюда не касаюсь. Нет, мы все делаем вместе. Вот, чего бы это ни касалось, там, мытье посуды, готовка еды, там, помогает мне с ребенком. Вот, поэтому в бытовом плане у нас проблем нет. Мне хотелось бы, конечно, больше Пашу увидеть дома. Работа занимает очень большое количество времени. Вот, выходные дни часто, там праздники, это вполне нормально, что папы у нас нет дома, потому что папа <laughs> дежурит, вот, либо в море. Ну, я знала, на что я иду. Познакомившись с Пашей, мне было очень приятно, что вот я знакомлюсь с одним из этих ребят, которые вот выступили против, показали свое видение этой ситуации, не предали страну.
Це не було якимось там максималізмом юнацьким. Це було просто таке адекватне рішення, яке ми прийняли, що хоч якийсь вклад від себе, хоч якось показати, що ми не байдужі до тої ситуації, яка склалась. Для мене герой – це дуже високе звання. Ми ще себе покажемо, у нас буде можливість показати, на що спроможні військово-морські сили Збройних сил України, на що спроможний мій екіпаж і я в цілому. У нас буде ще така можливість.